Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Резинова втулка, ремкомплект троса куліси застосовується на різних автомобілях, таких як Kia Ceed, Mitsubishi Outlander, Hyundai Getz, Sonata, Corolla та безліч інших. Повний список можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь, зовнішній діаметр якої тридцять вісім міліметрів та внутрішній сім міліметрів. У каталозі деталі ІФ має номер D F сімнадцять нуль вісімдесят чотири. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки у день вашого замовлення. Все буде Україна! Хай щастить!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.